Сьогодні ми розпаковуємо справжню ікону серед скейт та вуличного взуття Osiris D3 OG Mono Black. Масивний дизайн, культовий стиль і максимальний комфорт. Давайте подивимося, чим ця пара вражає і чи дійсно вона така крута, як про неї говорять. Osiris відомі своїм масивним, навіть трохи футуристичним дизайном. Ця модель повністю чорна, Mono Black, що робить її універсальною для будь-якого образу. Матеріали: верх із синтетичної шкіри, плюс сітчасті вставки для дихання. Підошва. Глибокий протектор, міцна гума та амортизаційна система всередині. Комфорт. Екстремально товстий язик і комір для фіксації та зручності. Шнурівка. Унікальна система з фірмовими металевими кільцями, яка додає впізнаваності. Звісно, є й нюанси. Вони доволі важкі, через що можуть не підійти тим, хто шукає легкість. Через широку форму іноді доводиться звикати до їхнього відчуття на нозі. Але якщо вам подобається такий стиль, це взуття просто легенда. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю модель. Ви б хотіли їх собі? Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Побачимось в наступному відео.